Казки українською з доктором Комаровським.
Світлана Гарамова. Чому всі їжачки колючі? Давним-давно, коли всі їжачки були ще пухнастими, і трапилася ця історія. В одній їжачій родині народився їжачок. Він, як і всі їжаки, був маленький і пухнастий. Повертався він якось додому, а назустріч йому зграя сірих вовченят. Побачили вони його і ну лапами по траві катати. Згорнувся їжачок клубком і став схожий на пухнастий м'яч. Так до самого вечора ним вовченята і програли. Приходить він додому і гірко плаче. «Мамо, мамо, чому я такий пухнастий?» На що мама їжачка йому і відповідає. «Дід твій був пухнастим, батько твій був пухнастим, і ти, синку, теж будеш пухнастим». Втер він лапкою сльози і пішов спати. Наступного дня вирішив їжачок грибів та ягід із лісу додому принести. Тільки вийшов із нори, а назустріч йому зграя рудих лисенят. Побачили вони його, підхопили і ну на носах крутити та промовляти. Ах, який же ти пухнастий та м'який, ах, який ти милий та маленький, а був би розміром із курочку, то з'їли б, а так, що на один зуб і тільки. Так до самого вечора вони його й крутили на носах. Награвшись вдосталь, відпустили їжачка. Приходить він додому і гірко плаче. «Мамо, мамо, чому я такий маленький?» На що мама їжачка йому й відповідає. «Дід твій був маленьким, батько твій був маленьким, і ти, синку, теж будеш маленьким». Втер він лапкою сльози і пішов спати. На третій день пішов їжачок за листям та сухою травою, а назустріч йому зграя каченят. Побачили вони його, підлетіли і ну давай із ним в озері грати, у воду макати. Так аж до вечора і вимокували їжачка. А награвшись, відпустили його.
Іде їжачок додому і плаче. Та так а що ж це таке? Кожен прагне мене пом'яти, мною пограти або у воді викупати. Що ж мені робити такому безпорадному? Почула його ялинка, взяла в свої зелені лапи і потішила. Не плач, маленький, а сама по спинці його гладить. Як проведе гілочкою, так у його шерстці голочка інша і залишиться. Не плач, пухнастий, допоможу я тобі. Та, та як же ж ти мені допоможеш? Ох, ялинко, добре тобі, ніхто тебе не кривдить, листків у тебе немає, ось їх гусені не гризе, і шишки в тебе зовсім не соковиті, щоб заради них тебе трусити. На що ялинка відповідає: не плач, миленький, дам я тобі своїх голочок. Подивився їжачок, а в нього вже вся спина в голочках. Так і заснув він у ялинки у гілках. Наступного ранку йде їжачок лісом. Помітили його вовченята і до нього, а їжачок згорнувся клубком, то вони всі свої сірі лапи в кров поранили. Злякалися вовченята і пустилися від нього навтьоки. Іде він далі, дивиться, руді лисенята у салочки грають. Побачили вони його і до нього. А їжачок згорнувся клубком, то вони всі носи свої та руді морди об його голочки покололи. Розбіглися тоді лисята хто куди, а їжачок пішов далі. Іде він, іде, дивиться, каченята до нього летять. Знову згорнувся він клубком. Хотіли було вони його у воду кинути, та не зуміли. Всі свої крильця обкололи об його колючки. Злякалися вони і розлетілися в різні боки. Так звістка про його голочки вмить облетіла весь ліс. Прийшов їжачок додому, побачила його мама їжачка і питає: а звідки в тебе такі голочки? Він і відповідає: це мені ялинка дала. Сходи ти до неї, вона і тобі голочок дасть.
Ось тоді й зібралися всі їжаки в лісі на галявині. Пішли вони до ялинки голок просити. З того часу не зустріти більше в лісі пухнастих їжаків. Так вони й тепер живуть, усі колючі, і більше ніхто їх не ображає. Кінець казки.